Дорожньо-транспортна пригода сталася 16 січня близько 19:00 на автодорозі Тернопіль-Львів у селі Велика Вільшаниця Золочівського району. За даними поліції Львівщини, як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Пежо», 31-річний житель міста Глиняни, скоїв наїзд на пішохода, мешканця одного з сіл району, свого ровесника, який переходив проїзну частину поза межами пішохідного переходу. Від отриманих травм чоловік помер на місці події. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на срок від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на срок до 3 років або без такого, повідомляє відділ комунікації поліції Львівської області. Проводиться розслідування. Правоохоронці встановлюють обставини події. Будьте обережні на дорогах.